В Чернівці прибули перші екіпажі-учасники чемпіонату світу з мотокросу. Міст в селі Атаки Хотинського району почали ремонтувати. Чернівчани знову у вишитих сорочках. Столиця Буковини відзначила День вишиванки. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події четверга, шістнадцятого травня в студії Вероніка Залевська. День вишиванки відсвяткували у Чернівцях. Кілька сотень мешканців Буковини, вбраних у вишиті сорочки, зібралися біля головного корпусу університету імені Юрія Федьковича задля відродження українських традицій. Така акція проводиться вже вшосте. Позаминулого року за кількістю людей в вишитих сорочках Чернівці побили навіть гіннесівський рекорд. А як святкували День вишиванки цьогоріч, далі у сюжеті. Свого первістка Марина та Ігор чекали вісімнадцять років. Сьогодні їхня мрія здійснилась. Марина народила свого синочка Максима у День української вишиванки. Саме вишиту сорочку й отримав у подарунок малюк у свій перший день народження.
У нас очень э, богатый край, и я считаю, что это очень хорошая традиция, чтобы знали и наши дети, и передавалось все это из поколения в поколение.
Подарували вишиванку Максимку організатори святкування. Вони впевнені, що сорочка буде справжнім оберегом для сім'ї хлопчика.
Це дуже символічно починати цей день із новонароджених маленьких буковинців. І ми сподіваємося, що ці вишиванки вони справді одягнуть, і це буде гарний е, символ, символ захисту у їхньому житті.
Кілька сотень буковинців у вишиванках зібралося біля головного корпусу Чернівецького національного університету. Одягнули національну одежину і на саму будівлю. Заклад прикрасила велетенська вишиванка як символ української нації, єдності та патріотизму. Кожен з учасників акції до дійства готувався по-особливому. Хтось замовляв вбрання, хтось діставав його з бабусиної скриньки, хтось вишивав сам.
Ця сорочка від моєї мами ще. От, цю горбутку мені пошили в Кіцманському районі спеціально на торішній день вишивки. Ну, а чобітки я придбала, коли було шістсот років нашому місту. Тобто із кожного свята мені залишається якась пам'ять.
Натомість Ірина вишиванку отримала нещодавно. Її подарувала бабуся в переддень весілля. Саме в національному одязі дівчина і приймала шлюб.
Ми розписувались в національних костюмах. Ми е, були вдома, коли вдома проводились оці всі традиції, було слово, були сватання, також були в національних.
костюмах.
Перше шість років тому акція зібрала лише кілька десятків студентів. З часом дійство набуло все більшої популярності, і вже дві тисячі одинадцятого року у вишиванки одягнулися понад три тисячі буковинців і тим самим увійшли у книгу рекордів Гіннеса. Але основне, кажуть організатори, це не рекорди, а розуміння, що вишиванка повинна бути в кожній хаті і що вона доречна та приваблива і на великі свята, і в будні, бо це наша історія та наша гордість. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, час новин, Чернівці. Після урочистостей біля ЧНУ учасники акції зібралися на Соборній площі, де намагалися встановити новий рекорд. Активісти створили живий герб України з людей у вишиванках. шістсот вісімдесят людей у вишитих сорочках сформували живий український герб розміром тридцять чотири на тридцять вісім метрів. Організатори кажуть, що за чернівецькою перемогою стоїть кожен, хто прийшов того дня у вишиванці на Соборну площу.
Хотіла стати частиною, частинкою герба, тому що я ну, не зовсім націоналістка, але такі ідеї я підтримую, мені це подобається.
Хочемо допомогти встановити Чернівцям рекорд, побити чийсь рекорд і доказати, що Чернівці – це нехай маленьке місто, але воно е, вартує того, щоб люди про нього знали, щоб вся країна знала, що Чернівці вміють бити рекорди.
Я прийшов спеціальну задачку, щоб побити рекорд.
Якби можна було в сорочки ходити в вишиванці кожного дня, це так зручно, це так приємно, це така увага чоловіків, не тільки молоді, а взагалі, що ви знаєте, я б ходила кожного дня.
Міст в Атаках почали ремонтувати. Переправу дорожники обіцяють не перекривати, тож рух транспорту і надалі здійснюватиметься в реверсному порядку. Вартуватиме цей ремонт двадцять три мільйони гривень. В Чернівецькому управлінні Укравтодору пообіцяли, роботи виконують за три місяці і вже до початку серпня міст відкриють для повноцінного руху. Після завершення ремонту через міст в Атаках пускатимуть і великогабаритний транспорт.
Проектом передбачено підсилення прогонових частин мосту з влаштуванням нової накладної плити, що дасть змогу забезпечити рух під сучасні навантаження, а також заміна перильного та бар'єрного огороджень та опор ліній електропередач. На сьогоднішній день рух здійснюється в реверсному режимі по одній половині мосту.
У Чернівцях хочуть побудувати завод, який перероблятиме батарейки. Щодня в Україну завозять дванадцять тонн батарейок, стільки ж кожен день потрапляє на сміттєзвалища. Кожна навіть найменша батарейка містить в собі шкідливі речовини, які викликають ракові недуги, сприяють порушенню обміну речовин та серцево-судинним захворюванням. В той же час в нашій державі є лише один завод, який приймає та переробляє батарейки, але й він не завжди працює на повну потужність. Людям легше викинути батарейку на смітник, ніж шукати, куди її здати. Продовжить Людмила Григорчук.
Представники Державного агентства з організації національних проєктів обстежили сміттєзвалище в усіх регіонах України і вирішили, що в Чернівцях таки варто побудувати сміттєпереробний комплекс, де сортували б та переробляли відходи третього і четвертого класу небезпеки, в тому числі і батарейки.
Визначило десять міст, в тому числі і місто Чернівці, що тут доцільно зробити такий завод. Це поки що рішення про те, про доцільність такого заводу.
Зараз будуть шукати інвесторів, які хотіли б вкласти в цей комплекс гроші. Потім розроблятимуть його проектно-кошторисну документацію і лише після цього почнуть саме будівництво.
В цьому плані якраз поспішати не можна, тому що такі речі будуються не на один десяток років, і будь-яка помилка може дуже дорого вартувати для навколишнього середовища.
Те, що такий комплекс побудувати важко, стверджують і науковці. Завод потребує величезних капіталовкладень, часу та бажання. Недарма у всій Європі подібних підприємств є лише три – у Німеччині, Франції та Україні, в місті Львові.
Нове підприємство, хоч мені би що тут говорили, я переконаний на сто п'ятдесят відсотків, нове підприємство зараз там збудувати практично неможливо. Це гроші, перш за все. Це гроші. А грошей нема в державі. То краще зібрати і відправити туди, де це переробляють. Це простіше.
Але зі збором використаних батарейок також проблема. Люди не хочуть перейматися екологією, забрудненням навколишнього середовища та втратою здоров'я. А саме до цього призводить батарейка на смітнику. Від опадів вона руйнується і всі хімічні елементи потрапляють у ґрунт, воду та на продукти харчування.
Такий ланцюг е, колообігу цих речовин завершується нашим шлунком. Так. І речовини, наприклад, кадмій та його сполуки, викликають всі види ракових захворювань.
Незважаючи на такі серйозні проблеми, контейнерів для батарейок у нас немає, і люди не знають, що з ними робити. В Чернівцях вирішили не чекати ні кроків з боку влади, ні появи примарного сміттєпереробного комплексу, а діяти. Звичайні студенти хімічного факультету Ч Н У на чолі з їх викладачем Яремою Юрійовичем оголосили про збір використаних батарейок. Ця акція в часі не обмежена. Зараз вони зібрали вже близько ста п'ятдесяти кілограмів і незабаром відвезуть цю партію до Львова. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.
В Чернівці вже прибули перші екіпажі-учасники чемпіонату світу з мотокросу, який відбудеться в столиці Буковини цими вихідними. Спортсмени випробували трасу і залишилися задоволеними її підготовкою до змагань. А свої вміння учасники з Росії вже встигли продемонструвати на Соборній площі, де пройшов флешмоб в підтримку мотокросу.
Микола і Роман – члени екіпажу з Росії. Вони виступатимуть на чемпіонаті світу з мотокросу разом лише вдруге. Миколі нещодавно виповнилося вісімнадцять років, і він отримав дозвіл виступати на таких серйозних змаганнях. Хлопці кажуть, що їзда на мотоциклах з колясками їх приваблює саме командним духом та підтримкою один одного.
Мы работаем в паре, мы сливаемся в одно единое целое, и только тогда мы можем что-то достичь. На одиночке ты Едешь один, все зависит только от тебя. Здесь интереснее.
Моя задача вообще на мотоцикле с коляской — это баланс, держать баланс мотоцикла в поворотах, в трамплинах. Если вдруг что-то не так, я должен исправить это, откорректировать.
Загалом на черговому етапі чемпіонату світу з мотокросу братимуть участь п'ятдесят екіпажів з п'ятнадцяти країн. Україну представлятимуть шість команд. Учасники вже почали прибувати до столиці Буковини. Організатори запевняють, що всіх гостей приймуть, влаштують в готелі та познайомлять з містом. Найбільше вони переймалися за трасу, де проводитимуть змагання.
Була страшна і дуже велика зима, тому дещо погода, е, ну, е, наші плани втрутилися в наші плани, але траса, ну, практично вже готова, залишилось, ну, деякі ще технічні моменти, але наскільки я знаю, то з технічної точки зору і вимогам всіх міжнародних стандартів практично все готово.
Нашу трасу вже випробували Микола та Роман. Кажуть, що вона важка, як і має бути на змаганнях такого рівня, але зроблена якісно.
Мы успели прокатиться. Очень интересная трасса. М, В России таких нет. Это уже мировой уровень. А, Принимается трасса для проведения чемпионата мира. Это очень интересная трасса. На ней очень много а, рабочих и сложных мест. Поэтому нужно выкладываться полностью на сто процентов.
Свої вміння та злагодженість команди російські спортсмени мали змогу продемонструвати городянам на Соборній площі під час флешмобу на підтримку мотокросу. Разом з ними виступали й наші чернівецькі мотокросмени. Вони й гарну їзду продемонстрували, і дівчат покатали, і увагу чернівчан привернули до такої важливої для міста події, як світовий чемпіонат з мотокросу. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті A C C in U A. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.